Привіт, малята! А ви колись були у зоопарку? Якщо так, кого ви там бачили? Сьогодні я пропоную вам вивчити зі мною та батьками вірш, який називається «Зоопарк». Їде Зоя в зоопарк. Ось її зупинка. Вийшла Зоя із таксі. Засміялась дзвінко. Зебра, заєць, лев, змія. Тут усіх побачу я. Давайте ще раз повторимо. Їде Зоя в зоопарк. Ось її зупинка. Вийшла Зоя із таксі, засміялась дзвінко. Зебра, заєць, лев, змія. Тут усіх побачу я. Малята, а я буду чекати на ваші віршики. До побачення, дякую за увагу!